Вітаю, друзі! Я зараз на дачі відпочиваю і згадую суботу, свій відкритий майстер-клас. Згадую знайомства, згадую зустрічі, які в мене відбулися. Мені було цікаво. Ви знаєте, я починаю отримувати задоволення від відкритого майстер-класу, від того, що я сіла на вулиці і знайомлю всіх перехожих з можливостями старої швейної ножної машинки. Тож я ще планую наступну суботу, але трішки раніше, о 14 годині, тому що вже і сонечко раніше сідає, і сутінки настають раніше. Тож я буду о 14 годині знову на Подолі, Воздвиженська, 51. Покажу те, що я вже закінчила, які картиночки, які розпочинала на тих майстер-класах. Може, закінчу к тому часу свій браслет за мотивами трипільських символів. Підходьте, будемо радитися, як його краще оформити. Мабуть, там не потрібен бісер. Щось буде шкіра, замша, ну, щось таке буде. Тим більше в мене вже є досвід першого чоловічого браслету. І є відгук на цей браслет. Тож, чекаю на вас наступну суботу.